І поспівчуваємо мешканцям Шотландії. На них якраз на католицьке Різдво налетів потужний ураган «Барбара». На деяких островах гасла електрика, перебої з транспортом, закриті школи. Відривають від святкових столів і негайно вивозять із небезпечних районів і філіппінців. До східного узбережжя там наближається супер-тайфун під назвою «Нок-Тен» 185 кілометрів за годину. І тривожний дзвінок із північного полюса. Температура там у листопаді та грудні перевищила середні показники на рекордні 5 градусів. І так само рекордно зменшилась цьогоріч товщина льодового покриву у північному льодовитому океані. Сигналів SOS від планети у вигляді ураганів, землетрусів, повеней, посух 2016-й приніс нам чимало. Сергій Гальченко зібрав найгучніші, щоб зрозуміти, чи встигнемо ще зупинити маховик глобальних змін.
Це льодовикова долина Йокюльсарлоун в Ісландії, одне з чудес цієї північної країни. І кожного дня це диво природи зникає по 3 сантиметри. А це ще один ісландський льодовик – Снайфедель-Сьокюдель. Він також постійно тане і, згідно останніх замірів, за останні 10 років зменшився у висоту на 1,5 метри. В деяких місцях Снайфедсьокюдель схуд на 30-40 метрів. В ісландському метеобюро впевнені, якщо клімат не зміниться, льодовики можуть зникнути впродовж наступних декількох десятиліть. Світ змінюється. Одні дослідники вважають, що це космічні причини, та більшість каже, наша планета переживає нашестя людей і пручається з останніх сил. Цього року вибрики природи коштували людству 520 мільярдів доларів. Це на 60% більше, ніж зазначалося у попередніх підрахунках світових організацій. Слова «глобальне потепління» уже в'язнуть у зубах, але ці 3 градуси, на які ми підвищили температуру планети, діють на неї так само, як на нас з температурою 39-40. Землю лихоманить, то екстремальний холод, то кидає в жар. Еміліо Лосавіо, один з найавторитетніших синоптиків, радник Міністерства надзвичайних ситуацій Італії, запевняє, ми надто пізно почали думати, що руйнуємо власний дім. Просто природа відповідає не відразу.
Io credo di no, perché attuale, anche un eventuale cambiamento climatico avviene sempre in maniera molto lenta.
Глобальні катастрофи приходять з затримкою у десятки років. Це повільний тренд. Спочатку поодинокі зливи, поодинокі засухи.
Le catastrofi a livello globale, mondiale, purtroppo avvengono a distanza di decenni, nel senso che è un trend che non è immediato.
Втім, це не означає, що немає причини для хвилювань. Відповідь глобальна прийде у наступні десятиліття. Відповідати доведеться навіть за 1 градус зміни клімату.
Può capitare il singolo alluvione, il singolo periodo di siccità.
Цього року природа і так оновила усі рекорди. 2016 рік може стати найгарячішим за останні 136 років, тобто з моменту наукових спостережень. Попередній рекорд тримав 2015 рік, і це очевидна тенденція, і не тільки синоптична.
У квітні Еквадор двічі добряче струсонуло. Так, потужний землетрус сягнув позначки майже 8 балів. Йому передував трохи слабший поштовх у 5 балів. Через стихію в країні загинуло майже 700 осіб, майже 17 тисяч отримали поранення. Трусило і Нову Зеландію. У країні сталося три потужні землетруси. Перший магнітудою майже 8 балів, два інші – понад 6. Це спровокувало цунамі. Японія також не може відійти від систематичних землетрусів. В квітні в префектурі Кумамото сталася серія поштовхів магнітудою від 6,5 до 7,3 балів. Тоді загинуло понад 30 людей. Жахливі кадри кумамотської гойдалки тоді транслювали усі телеканали світу.
Думав, помру, схопився за обидва краї ванної, воду туди-сюди, наче в чашці хиляло, уся розлилася.
А вже в листопаді Японія знову відчула новий удар – 7,5 балів, який спричинив цунамі у префектурі Фукусіма. Там, де розташована атомна електростанція. 5 років тому вона постраждала від 9-бального землетрусу і цунамі з хвилями висотою в 20 метрів. Утім, цьогоріч хвилі не перевищили 1,5 метра. В серпні страшний землетрус в Італії забрав життя 300 людей. 3000 італійців залишилося без даху над головою. Мер Аматріче після трагедії заявив, що міста більше не існує. За кількістю жертв цей землетрус став найбільшою катастрофою в історії країни.
Ми розбираємо завали вручну. Я бачив лише трупи, бачив три тіла, в тому числі дівчинки семирічної. Це жахливо.
В Індонезії землетрус Ачех силою в 6,5 балів забрав щонайменше 100 життів. За даними місцевої влади, 2016 рік побив Україні усі стихійні рекорди за останні 10 років. Наприкінці 2015-го в Британії почалися дощі. Спеціалісти тоді зафіксували найбільшу кількість опадів за всю історію королівства. Загалом у Північній Англії від зимових повеней постраждали 15 тисяч будинків та бізнес-установ. Від травня до червня затопило окремі частини європейських країн. Франції, Бельгії, Румунії, Німеччини. Тоді загинуло щонайменше 20 людей.
Я побачив БМВ серед іншого мотлоху, що зносило водою. За кермом сидів чоловік. Ніхто з нас не міг йому зарадити. Сподіваюся, із ним все гаразд.
Серпень став місяцем трауру для Китая. Тоді велика вода забрала життя 181 людини. Сильні зливи зруйнували дамбу, яка затопила цілі міста. Розмочена земля теж вела себе як повінь. Небувалі зсуви в провінції Гуанчжоу зруйнували 40 тисяч будинків. Евакуювати довелося 1,5 мільйони людей, але жертв не уникнули. На протилежному боці планети страждали ж Сполучені Штати. Там зливи теж обновили рекорди. Вода вкривала гігантські території.
Ми були в трейлері і тільки-но вибралися назовні, як мого сина знесло течією.
Імена ураганам і тайфунам придумувати все важче. Надто вже їх багато. Зокрема, Японію лише влітку захоплювали Міндуль, Компасу та Лайонрок. Останній, до слова, накрив північне узбережжя Японії вперше за 65 років. У вересні нищівний ураган Меттью атакував Гаїті. Згодом він дістався Ямайки, далі Багамів та Куби. Атакував Колумбію, Венесуелу, Сполучені Штати і Канаду. Загалом Меттью убив більше 1500 людей і був настільки потужним, що потрапив до списку ураганів п'ятої категорії, посунувши з першого місця ураган Фелікс, що стався 2007 року. В Китаї людей косив тайфун Ніда, найсильніший за 33 останніх роки. І поки половину планети заливало, в Індії вдарила рекордна спека. У травні в західному штаті Раджастан у містечку Фалоді зафіксували небачений досі 51 градус за Цельсієм. Попередній рекорд був встановлений 60 років тому. Через аномальну спеку, що тривала кілька днів, на грані опинилося 330 мільйонів людей, 160 загинуло. Та спека вбиває інакше. У липні південноафриканські країни оголосили надзвичайний стан, спричинений найбільшими за останні 35 років посухами. Туди прийшов тотальний голод. Від вимирання цілих країн врятували спільні дії міжнародної спільноти. Але може виявитись, що рятувати стане нікому. 2016 рік – це вже не попередження, це перші ознаки майбутніх потрясінь. Ми вже їх не відвернемо, але ще можемо повпливати на їх тривалість і силу. Платити за вирубані ліси, отруєні води, задимлене небо доведеться нам усім. Сергій Гальченко, Катерина Нестеренко, ТСН Тиждень, 1+1.